На зиму українцям подвоїли розмір допомоги від ООН. Хто може подавати документи на ці виплати, зараз більш детально. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. А українцям продовжать виплату грошової допомоги від ООН. Але тепер є зміни, позитивні зміни. Дивіться, в зв'язку з настанням зимового періоду і зростанням витрат громадян, допомогу від ООН вирішили подвоїти. Тобто тепер замість 6600 гривень сума виплати буде становити 13200 гривень. Однак, для того, щоб отримати таку допомогу, потрібно буде відповідати певним критеріям. Отже, розмір допомоги від ООН для українців збільшений в зв'язку з настанням саме опалювального сезону, який спричиняє більше витрат в кожній родині. Як змінився ось цей розмір виплат? Раніше допомога виплачувалась людям впродовж 3 місяців. Кожен місяць людина отримувала 2200 гривень. Таким чином, кожному одержувачу за 3 місяці виплачувалась загальна сума 6600 гривень. Тепер тривалість виплат вирішено подвоїти. Таким чином, щомісячну допомогу ось в розмірі 2200 будуть отримувати люди, але вже не 3 місяці, а 6 місяців. В результаті загальна сума буде становити 13 200 гривень. Крім того, управління Верховного комісара ООН вирішило, скажімо так, розширити список осіб, які можуть претендувати на ось таку допомогу. Така допомога, вона доступна українцям, які мають статус ВПО, а також людям, які постраждали від війни, які проживають в Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Одеській, Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській і Чернігівській областях. Також допомогу можуть дати і тим, хто раніше мав статус ВПО, але з якоїсь причини вже повернувся додому. Проте місце проживання – це не єдина умова отримання допомоги від ООН. Її дають людям, які належать саме до соціально незахищених верств населення. Тобто це одинокі батьки, які мають дітей віком до 18 років, опікуни над людьми похилого віку, це 55 років і старше. Літні люди, які перебувають під опікою дітей віком до 18 років. Це сім'ї, в яких є одна або кілька осіб із особливими потребами. Прийомні сім'ї, які опікуються дітьми. При цьому є ще одна обов'язкова умова. Для отримання такої допомоги дохід на кожного члена такої сім'ї не повинен перевищувати 5400 гривень на місяць. І врешті-решт на цю допомогу від ООН можуть розраховувати громадяни, які зареєструвалися вже після 1 вересня. Тобто до 1 вересня, хто був зареєстрований, таку допомогу вже не отримають. Причому до цього важливо, щоб людина не отримувала ніяку іншу допомогу ні від якого фонду.
Ось такі правила. Якщо ви підпадаєте під ці критерії, обов'язково подавайте документи і отримуйте свої гроші. Не нехтуйте допомогою.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.